Ну що, дорогі друзі, ось і підійшли ми до такого нашого частинки етеру, коли будемо говорити не просто про наш сон, <clears throat> але також про критерії вибору матраца для найкомфортнішого сну у світі. З нами сьогодні експертка Ірина Підчеха, це лікарка- терапевтка та сомнологиня. Друзі, будемо говорити на ось таку дуже цікаву тему. Вітаємо нашу гостю в студії. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Адже є про що поговорити, про наш сон, від якого дуже-дуже багато чого залежить, чи не так? Власне, от розуміємо, що всіх нас об'єднує одна річ – це диван, а диван – це матрац. От і, власне, Ірино, скажіть, які є різні типи матраців, ось, і як вони впливають взагалі на нашу якість сну? Тому що є те, що для сну, а є ще питання матрацу для нашого опорно-рухового апарату. Хтось каже, що він має бути там твердим і так далі. Тому розкажіть нам трішки про це, які є для початку типи матраців, як вони впливають?
Погоджусь і підтверджу ту позицію, що сон то є, ну, одна з дуже важливих складових нашого життя, так як, ну, складає, в принципі, 1/3 доби, і ми спимо 1/3 доби.
Так.
Так, і дуже важливо, на чому ми спимо. Матраси є для ліжка і матраси є для дивану.
Угу.
Ось, матраси є пружинні, матраси є безпружинні. Матраси є м'якої жорсткості, середньої жорсткості і жорсткі, і є надто жорсткі. І тут питання стоїть, ну, який вибрати. Як правило, в цьому допомагають, скажімо так, виробники, представники в магазині, куди ви йдете купувати матрас, але разом з тим сьогодні ми якісь, ну, базові речі проговоримо. Вибір матрасу може залежати від пози, в якій ви спите, від вашої, він точно буде залежати від вашої комплекції статури, тобто ви низький, худий чи там крупніший і високий. Так, тут деколи дисонанс є в тому, коли, наприклад, пара вибирає собі матрас, і мужчина високий і широкої статури, та, а жінка, наприклад, дрібніша. І тут як бути? Є такі матраси, які роблять за індивідуальними мірками, та, тобто одного більшої жорсткості, для іншого меншої жорсткості, і, відповідно, таким чином можна підібрати.
Угу.
Ось, але таким середньостатистичним вважається середньої жорсткості матрас з так званим ефектом пам'яті, для того, щоб під час сну хребет був в такому рівномірно горизонтальному положенні.
Можна таку картинку додати, ми з вами домовлялися про різні види жорсткості матрасу, і там так наглядно буде показано, де якщо він занадто твердий, як міняється положення хребта в гіршу сторону, він занадто м'який і як є правильно.
Угу. Так, зараз буде картинка. Угу. Угу. Справді дуже цікаво про те, що ви зазначили, що іноді буває за індивідуальними мірками так розробляються матраси, і головне не переплутати сторони, <laughs> тому що так, це найважливіша умова.
Сторону, так, це важливо.
А от, власне, як так вибрати собі матрац, щоб він підтримував також і хребет у правильному положенні, і щоб уникати болю в спині, в шийній частині після сну?
Так.
Тому що буває, прокидаєшся, і тебе все болить. Таке враження, ніби ти не спав, а якось був на полі бою цілу ніч, і шия болить, і там щось там затікає, і так далі. А от на що, власне, опиратися, за якими критеріями обирати так, щоб це було корисно для спини, шиї і так далі?
Ну, найбільш оптимальний це є матрас середньої жорсткості з ефектом пам'яті.
Угу.
Тобто, коли людина лягає на матрас, прогинаються ті частини тіла в тих ділянках, де вони мають бути прогнуті. Тобто наш хребет не є повністю отак от рівний. Якщо збоку на нього подивитися в лежачому положенні, він має, власне, бути рівним. Але є грудний вигин хребта, поперековий вигин хребта. І, власне, найкращий той матрас, який зберігає ці от вигини. Ще помічними є взагалі під час сну подушки, тому що не кожен матрас, якби, скажімо так, може забезпечити такі якості. Можливо, вже там купили матрас 2-3 роки тому і, ну, повторно купувати якби не дуже хочеться, тому що це така, ну, не дешева, скажімо так, інвестиція, і він не купується на рік, на два, він є, ну, надовго, хоча б там на 10. Ось, і за допомогою подушок теж можна відкоригувати, скажімо так, фізіологічні вигини хребта, і, власне, не буде зранку затікати шия, не буде боліти поперек, не буде болей.
Угу.
Тобто можна, якщо ми лягаємо на спину, ми можемо під поперек підложувати подушку.
Угу.
Тут, ну, іншу мається на увазі, аніж ту, що під голову. Під голову теж важливо виміряти висоту своєї подушки і розуміти, підібрати правильно, тому що людині з ширшими плечима підійде подушка вища, людині з вужчими плечима підійде нижча подушка. І таким чином теж можна відкоригувати, скажімо так, оці фізичні вигини хребта, щоб він відпочивав під час сну, а не навпаки, ну, перевантажувався в якихось місцях.
Угу. Справді, це те, що важливо. Дякуємо, що зазначили такі нюанси. Про те, що навіть вибір подушки також дуже сильно впливає, так? Якщо людина більша, їй підходить така більша також вища подушка, так? Якщо вона меншої статури, то підходить більш дрібна.
А як щодо пози сну, тому що ось виводили вже картинку стосовно того, як можна ще підкладати ось подушки, як стосовно пози сну, тому що іноді буває так, що люди там люблять спати в таких позах, що, можливо, і не від матрацу залежить ось ця така втома зранку, а саме від положення того, як людина спить.
Угу.
Таким найбезпечнішою позою для сну являється на лівому боку, скажімо так.
Угу.
Ну, єдиний там нюанс, це не можуть спати на лівому боку люди, які мають проблеми з серцем, їх там щось може колоти, боліти. Ну, вони деколи бояться просто спати на лівому боці, а решта, в принципі, буде окей. Як для проблем з шлунково-кишковим трактом, особливо коли є застій жовчі, якісь такі речі, на лівому боку буде добре. Буде добре на лівому на боку тим людям, які храплять, наприклад, є ризик синдрому нічного апное, зупинок дихання вві сні, це теж буде краще.
Угу.
Ось, на рахунок проблем з опорно-руховим апаратом, якщо є підкладені подушечки і між ноги, між коліна взята подушечка теж додаткова, теж буде розвантажуватися поперековий відділ хребта і теж буде добре. Тому таким найоптимальнішим є на боку. Якщо на спині і немає людина не храпить, немає ризику синдрому нічного апное, можна теж попідкладати подушечки, наприклад, під поперек, якщо некомфортно, якщо там якісь ризики болі, і теж буде доброю поза.
Угу.
На животику теж можна спати. Тут не дуже жінки люблять спати на животику, тому що все впирається в обличчя і там пошкоджуються якісь якість шкіри і так далі може знижуватися, так, ну, особливо коли якісь висипання, дерматологічні проблеми, але разом з тим, ну, можна спати, так? І теж використовуючи подушки, фізіологічні вигини зберігаючи, і теж буде добре. Тут же питання, як хто що любить, і пристосуватися до своїх моментів. Про це теж можна порадитись з лікарем.
Угу. Дякуємо.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, пані Ірино, а які матеріали найкраще підходять для людей, якщо дійсно є, ну, алергія, власне, на щось у чутливої шкіри? Що би тут порадили?
Ну, дивіться, алергія може бути для шкіри, та, тобто це безпосередньо ті тканини, які контактують.
Так.
Тобто вони, ну, звісно, якщо ми говоримо про якусь алергію, дерматологічні проблеми, та, то тут важливо, щоб був просто натуральний склад. Як правило, це якийсь рослинний склад, там бавовна, льон, оце важливо. Якщо ми говоримо про алергії, наприклад, дихальної системи, то часто люди мають алергії там на пух, пір'я, вовну, тобто на, ну, продукти тваринного походження, скажімо так, так? То тут, але тут більше, це більше наповнювачі для ковдри подушок. Тому тут якби не в матрасі справа, просто брати синтетику, скажімо так, і не буде цих речей.
Угу. А ось якщо людина має розлади сну, її мучить безсоння, то чи може саме матрац, там ковдра, можливо, Подушки також допомогти, як побороти, можливо, це питання, ось це як один із компонентів боротьби з цією проблемою?
Дякую.
Так, це зручність спального місця, це один з елементів так званих соціально-побутових причин порушень сну. Тому що є речі, які там мусить там зробити лікар, скажімо так, там в якихось розладах сну, безсоння, а є речі, які людина має зробити собі вдома для того, щоб покращити якість свого сну.
Угу.
І якщо є там занадто тверде ліжко, воно тисне, підколює, людина перевертається, їй некомфортно. Так само подушка, голова болить, шия теж може бути причиною неспання. Дуже часто до мене звертаються пацієнти, які мають болі в опорно-руховому апараті, відповідно, ну, вони не сплять через те, що їх щось болить вночі. І, звісно, що положення в ліжку має значення, і оце правильно підібраний матрас, аксесуари до нього, тобто якісь подушки, там, ковдри і так далі. Це один з елементів такого якості сну.
Угу. А якщо говорити загалом про гігієну сну, то яка там атмосфера має бути в кімнаті, можливо, що ще покращити, що змінити, можливо, зволоження,
Там зволоження, відкривати вікна, провітрювати, тобто.
можливо, вазони якісь є такі, які не мають бути у спальному місці. Ось саме, власне, про гігієну сну, загальні рекомендації стосовно кращого засинання.
Дивіться, ну, перш за все, напевно, хочу сказати про тишину в кімнаті, коли є той ефект, той, скажімо так, час переходу до сну і сам сон.
Угу.
Якась легка музика має право мати місце, але, ну, товктися, шуміти, десь там зверху хтось з сусідів стукати, ну, не повинен, тому що, ну, складно буває заснути. Але якась музика легка, чи там фільм так, без екрану, можна щось там слухати, ну, це вважається навпаки сприятливим для сну. Світло має значення. Гормон сну мелатонін утворюється в повній темноті.
Угу.
Якщо в час переходу до сну допускається якесь там таке жовте приглушене світло, там свічка, бра, просто якась лампа така не надто яскрава, то під час сну варто все прибирати, все виключати, для того, щоб утворювався той гормон сну і ми добре відновлювалися.
Угу.
На рахунок повітря. Важливо, щоб воно було на градус 2 нижче, аніж в кімнаті, там, вітальні, в кухні. В спальні має бути чуть нижча температура, тому що мозок, а чуть нижче там 18 градусів, наприклад, там 17, ну 20 максимально, для того, щоб мозок добре відновився, відпочив Йому потрібно чуть холоду, скажімо так.
Угу.
Ми ж тут решту тіла ми накриваємо, а от мозок, щоб був в такому прохолоді. Звісно, що провітрювати потрібно, повітря має бути чисте, достатньо зволожене. Для літніх весна, літо, там рання осінь, немає якихось таких проблем, а от взимку, коли є, особливо коли є центральне опалення, як правило, повітря є пересушене і варто враховувати той момент, тому що люди, по-перше, воно заважає спати, тому що пересушуються верхні дихальні шляхи, людина дихає ротом, часто просинається від того, що хоче пити, ну це зовсім некомфортно і часто
Угу.
Угу.
буває ще й жарко. А так як я сказала, що для доброго сну важлива прохолода, тому на це теж варто звертати увагу, такі, ну, елементи повітря.
Дякую. Ірино?
Ну, тобто є для цього зволожувачі, тобто, ну, є вихід, вихід є,
Так.
Угу.
пристосуватись можна. Угу.
Ірино, підсумовуючи нашу розмову, ми поговорили про типи матраців, наскільки все це корисно. Можливо, якщо можна так коротко, назвіть там 3-4 причини, чому коли варто замінити матрац на новий. Ну, тобто, що не так з ним, там, не знаю, ну, там пролежні якісь вже, там, не знаю, знаєте.
Перший момент, коли є візуальні якісь провали, дефекти, воно, як правило, стосується таких пружинних матрасів, класичних, такі залізні пружинки, які між собою трошки з'єднані, бо зараз є сучасні пружинні матраси, там кожна пружинка така виокремлена, вони, відповідно, дуже служать, ну, набагато довше служать, скажімо так.
Так. Так.
Тобто, якщо там десь провалена пружина, візуальні якісь дефекти, провали, або ви там лягаєте і, ну, чуєте, що там десь провалилося, його точно треба замінювати. Важливо, далі, можливо, деколи можна і не знати про якийсь дефект матрасу, він може бути якийсь такий не дуже замітний, але якщо викликати служби, які чистять матраси, ну, особливо якщо цим займаються, власне, виробники, то, ну, вони вкажуть на ті дефекти, яких ми не бачимо, скажімо так.
Так.
Угу.
Дуже.
Ось, варто замінювати матраси також. Теж кожен виробник вказує, скільки він може плюс-мінус прослужити, але ну, відповідно, після терміну їхньої
Придатності.
Так.
придатності варто замінювати.
Угу.
І теж варто враховувати, теж не сказала, що, наприклад, якщо є пружинні, безпружинні матраси, безпружинні вони, якщо на них спати з великою вагою, то вони швидше зношуються. Тому, ну, треба ще
Угу.
Так.
дивитися, чи ми їх використовуємо в правильному напрямку.
Враховувати.
Угу.
Угу.
Дякуємо. Дякуємо, Ірино, за спілкування, за ваші дійсно поради, адже не, ви сказали третину дня, але і, в принципі, третину життя ми проводимо <laughs> на матраці, так? Тому дякуємо за важливість нашого сну і за здоров'я. Спасибі вам, вам благословень, миру та захисту в цей непростий час. Дякуємо.
Дякую, навзаєм.
Дорогі друзі, Ірина Підчеха, лікарка- терапевтка, сомнологиня, була з нами у цій студії. Пам'ятайте, що розмову з гостею ми зберігаємо на YouTube-каналі, де згодом ви можете ще раз переглянути або поширити для ваших друзів.